Доброго ранку, ми у Львові.
Особливе місто, яке має свій запах, свою мову,
Спацер.
Це прогулянка.
свій неповторний колорит та особливу атмосферу.
Розквітла як квіточка, пора мене заміж брать.
У цьому місті парубки, які печуть пляцки, популярніші за голівудських акторів.
Дівчата залишають свої номера телефонів в мене на вітрині.
Тут не просто готують каву, а влаштовують небезпечне фаєр-шоу.
А вогнегасник у вас є?
Посеред старих львівських будинків ховаються унікальні дворики-музеї, які дуже непросто розшукати.
Було весілля, накривали стіл прямо на подвір'ї.
А за дверима звичайних квартир на вас чекає сюрприз.
Хто там?
Добрий день.
Добрий день. Що, ви до мене що?
Ну, Я, <laughs> я не знаю. Кажуть, що тут ресторан.
Що, як ви знаєте? Та подзвонили, то ви дзвонили.
Я дзвонила.
Ну то а що, не видно, що ресторан?
Смачно пообідати тут можна за п'ятдесят гривень або ж тільки перекусити, але у десятеро дорожче.
Сало з чесником і цибулею коштує п'ятсот гривень.
А за вісімдесят гривень ви зможете опинитися у середньовіччі.
Ця кімната називається «Лігво розбійників».
Ух ти, тут дуже гарно.
Літаюча автівка на даху, апарат для поширення смороду, привітні та усміхнені люди, вулиця з шістьма назвами, нескінченний список цікавинок. Дивіться вже цього тижня «Мій путівник Львів».
Дуже смачно.